Тому що є позиція фракції «Батьківщина», і вона принципова, що їм треба 8 мільйонів це мільйона гривень на теплокомуненерго. Я як голова обласної адміністрації, ну, по-перше, як депутат, прошу ще раз поставити на переголосування друге питання. Друге, прошу підтримати пропозицію бюджетної комісії 8,3. Але наперед заявляю, що це буде мертвонароджене дитя, поки ми не створимо ту роботу тої комісії, яка буде. Тому що треба буде внести цілий ряд інших змін. Щоб не було звинувачень, що щось не так, я вас попереджаю. І проголосувати в цілому. Дуже прошу депутатський корпус з розумінням піднестись до того, що є. Тобто, ще раз, перше, підтримати переголосування. Друге, підтримати зміну бюджетної комісії. І третє, проголосувати в цілому. Я дуже просив би з розумінням віднестися, щоб ми вийшли з цієї ситуації, яка є. Дякую вам за увагу.